Тест на вагітність на скелетах може допомогти ідентифікувати давніх матерів. Розкриття таємниць минулого, як аналіз гормонів у стародавніх останках змінює наше розуміння вагітності та материнства. Уявіть собі світ, у якому археологічні знахідки можуть розкрити не лише те, що їли стародавні люди чи як вони жили, а й найінтимніші сторони їхнього життя – материнство, вагітність, радощі й трагедії, пов'язані з народженням нового життя. Звучить як наукова фантастика. Можливо, але завдяки новаторським дослідженням, що поєднують археологію та ендокринологію, ми робимо величезні кроки до розкриття цих забутих історій. Нещодавнє відкриття, опубліковане в науковому співтоваристві, викликало справжній фурор. Вчені розробили метод аналізу рівня гормонів у стародавніх останках, що дозволяє їм ідентифікувати ознаки вагітності та пологів у людей, які жили сотні або навіть тисячі років тому. Це революційний прорив, який відкриває двері до абсолютно нового розуміння репродуктивної історії минулих популяцій. Чому це так важливо? Традиційно вивчення вагітності в давнину є надзвичайно складним завданням. Визначення статі по скелету може бути досить точним, але виявити вагітність, особливо на ранніх термінах, практично неможливо. Наявність плоду в другому-третьому триместрі також не завжди очевидна, тому що його кістки можна прийняти за кістки рук матері, які часто кладуть на живіт під час поховання. Ось тут і приходить на допомогу новий метод. Сучасні тести на вагітність вимірюють рівень гормону ХГЧ в крові або сечі, але цей гормон швидко руйнується і не залишає слідів в організмі. Однак прогестерон, естроген і тестостерон – гормони, які відіграють ключову роль у репродуктивній системі, можуть залишатися в тканинах довше. Як це працює? Вчені взяли зразки кісток і зубів людей, похованих на англійських цвинтарях різних епох. Вони подрібнили зразки в порошок і використали складні хімічні тести, щоб виділити стероїдні гормони. Результати були вражаючими. Прогестерон – високий рівень цього гормону виявлено у молодих жінок, похованих з доношеними і недоношеними плодами. Естроген виявлено в невеликій кількості зразків, можливо, через його швидку деградацію. Тестостерон. Цікаво, що у жінок, похованих з немовлятами, тестостерон був відсутній, а у жінок, не пов'язаних з вагітністю, він був присутній в кістках і зубних відкладеннях. Що це означає для археології та історії? Цей метод відкриває абсолютно нові можливості для вивчення минулого. Уявіть, як це можливо. Реконструюйте репродуктивні стратегії стародавнього населення, дізнайтеся, як часто жінки вагітніли, скільки дітей вони народили і скільки часу між пологами.
Вивчення впливу вагітності на здоров'я стародавніх жінок, проаналізуйте рівень гормонів, щоб зрозуміти, як вагітність вплинула на їхнє фізичне та емоційне благополуччя. Розкриваємо секрети викиднів і нестерпних вагітностей, відкрийте для себе ознаки гормональних змін, пов'язаних із втратою вагітності, і дізнайтеся більше про причини цих трагедій. Переосмислення похоронних ритуалів, зрозумійте, як стародавні люди ставилися до вагітності та пологів, яке значення вони вкладали в ці події. Особистий досвід і думки. Як історик і дослідник, я завжди відчував певну неповноту в нашому розумінні минулого. Ми вивчаємо війни, політику, економіку, але часто втрачаємо з поля зору найбільш особисті та найважливіші сторони людського життя – материнство, сім'ю, турботу про потомство. Цей метод дозволяє нам торкнутися цих аспектів, відчути зв'язок із жінками, які жили тисячі років тому, і дізнатися більше про їхній досвід. Пам'ятаю, одного разу, працюючи над проектом про середньовічну Європу, я натрапив на поховання молодої жінки з останками плоду. Ми могли лише здогадуватися, що сталося, але не мали доказів. Тепер, завдяки цьому новому методу, ми змогли дізнатися, чи була вона вагітна на момент смерті, які гормональні зміни відбулися в її організмі та як вона себе почувала. Обмеження та перспективи на майбутнє. Незважаючи на величезний потенціал, варто відзначити, що метод має свої обмеження. Наприклад, інтерпретація результатів вимагає обережності, оскільки помірні рівні прогестерону також можна знайти в чоловічих кістках. Крім того, необхідно враховувати вплив навколишнього середовища і похоронних ритуалів на збереження гормонів. Проте вчені продовжують вдосконалювати метод і розробляти нові аналітичні інструменти. У майбутньому можна очікувати, що аналіз гормонального фону в древніх останках стане стандартною процедурою в археологічних дослідженнях. Висновок. Відкриття методу аналізу гормонів у древніх останках є справжнім проривом в археології та історії. Це дозволяє нам зазирнути в найглибші таємниці минулого та дізнатися більше про репродуктивну історію минулих популяцій. Це не просто науковий прогрес, це можливість відчути зв'язок із жінками, які жили тисячі років тому, і зрозуміти, що незважаючи на всі відмінності в культурі та технологіях, людські емоції та досвід залишаються незмінними протягом всієї історії. Цей захоплюючий перетин археології та гормонології обіцяє змінити наше розуміння минулого та відкрити нові горизонти для наукових досліджень.